Всім привіт! Ми приїхали на офіційне відкриття нового приватного гуртожитку в Кракові. В Кракові кожного року все більше і більше студентів, а це означає, що кожен з них шукає, де буде мешкати. Ті, хто мають таку можливість, обирають державні гуртожитки від свого університету. Але якщо не вистачило місць або хочеться кращих варунків, ну тоді, звісно, можемо обрати приватний гуртожиток. Ну і, власне, сьогодні ми вам покажемо сучасний приватний гуртожиток в Кракові, покажемо, як виглядають кімнати, скільки це коштує, відвідаємо імпреску на честь відкриття цього будинку. Він тільки був побудований, це нові покої, все нове, і, власне, ми сьогодні вам все це покажемо. Ну і, звісно, відвідаємо адміністрацію. Ходімо!
Добрий день!
Здравствуйте, меня зовут Лейла Исаинова, я работаю в Zeitraum, менеджер по продажам и занимаюсь э, поиском клиентов для сдачи в аренду в нашем помещении, общежитии, комнат, э, и в том числе квартир, которые у нас есть в этом объекте.
Мене звати Лейла Ісаїнова. Я працюю у Zeitraum у відділі продажів і займаюсь пошуком клієнтів для оренди в нашому приміщенні, гуртожитку, кімнатах, а також квартирах, які є в цьому об'єкті. Гуртожиток ми відкрили першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Общежитие мы открыли э, первого сентября две тысячи двадцать пятого года.
І це наш перший рік, тому гуртожиток дуже світлий, чистий, новенький.
И это наш первый год, поэтому э, общежитие очень э, яркое, светлое, чистое.
Вперше ми відкрили наші двері для мешканців, тож запрошуємо і вас прийти і заселитися.
А, впервые мы открыли наши двери для жильцов.
Сподіваюся, що вам у нас сподобається.
Поэтому приглашаем тоже и вас прийти, заселиться. Надеюсь, что вам понравится у нас.
Можна побачити, яка багата інфраструктура тут підготовлена для мешканців.
Можно увидеть, э, какая у нас богатая инфраструктура приготовлена для жильцов.
Окрім того, що в кожній кімнаті є власна кухня, ми також підготували ще чотири кухні на різних поверхах, де ви можете зустрічатися у вихідні, готувати разом з новими друзями, спілкуватися, працювати за комп'ютером.
Помимо того, что в каждой комнате есть своя кухня, а, мы тоже дополнительно подготовили еще четыре кухни на разных этажах, где вы можете встречаться в выходные, а, готовить вместе с новыми друзьями, общаться, работать за компьютере.
Кожна кухня має також терасу, можна там попити каву, почитати книжку.
Каждая кухня тоже оснащена террасой, можете там кофе попить, книжку почитать, это все для вас, ваше распоряжение.
Це все у вашому розпорядженні. Окрім цього, у нас є приміщення для загального користування, наприклад, chill room, кімната відпочинку.
А помимо этого у нас есть помещения для общего использования, такие как, например, вот chill room, мы это называем, комната отдыха.
Загальна концепція нашого гуртожитку, ви, мабуть, вже чули, називається Chill Thrill Balance.
Э, вообще наш концепт нашего общежития, э, вы, наверное, слышали, называется Chill Thrill Balance.
Можливо, скажу про це кілька слів. Chill означає місце, де ти заряджаєш свою енергію. Ми хочемо створити для вас комфортну зону, де ви відпочиваєте.
Может быть, об этом пару слов скажу. Chill означает место, где ты заряжаешь свою энергию.
А thrill – це все, що зовні: навчання, напруга, стрес, робота, сучасні дедлайни.
Мы хотим как раз-таки создать, чтобы это была ваша комфортная зона.
І цей баланс потрібен для того, щоб він завжди був у нормі, у рівновазі.
А, и вот этот баланс, чтобы вы, у вас был всегда он в норме, в равновесии.
І ще один простір – це game room, тобто ігрова кімната.
И дополнительное пространство – это game room, то есть игровая.
Там підготовлена консоль, можна грати з друзями, знімати стрес після навчання, після університету.
Там подготовлена консола, можете с друзьями играться, стресс снимать после занятий, после э, университета.
Є також настільні ігри для тих, хто любить такий формат спілкування.
А также для любителей, кто любит настольные игры, а, общаться вот таким образом, там тоже есть возможность книги какие-то взять, э, почитать.
Також є можливість взяти книжки почитати.
Э, и еще есть такая площадка для йоги, Yoga Room.
Є ще зал для йоги – Yoga Room. Він оснащений для занять стретчингом, пілатесом та подібними тренуваннями.
Она оснащена тоже, можно там заниматься стретчингом, пилатесом, вот такими упражнениями.
Там також є гарна тераса і можна спостерігати чудовий схід і захід сонця.
Там тоже есть классная терраса, и можно наблюдать замечательный восход солнца, закат солнца.
Тобто всі умови створені для максимально комфортного перебування.
Ну, то есть все условия созданы, чтобы было очень комфортно. И также еще подготовим тренажерный зал.
Також ми підготуємо тренажерний зал, він буде розташований у підвальному приміщенні.
Он будет размещен в подвальном помещении.
Крім того, багато студентів у нас користуються велосипедами, тому ми підготували велопаркінг, щоб ваше майно було в безпеці і захищено від дощу та снігу.
Помимо этого, многие ребята у нас воспользуются велосипедами по городу, поэтому мы тоже подготовили паркинг для велосипедов, чтобы это было ваше имущество в безопасности, тоже охрана от дождя или снега.
Також є паркінг для авто, парковочні місця коштують двісті двадцять злотих на місяць.
Также есть парковка, парковочные места стоят двести двадцать злотых в месяц. И теперь, наверное, давайте я вам расскажу о ценах, какие, какого типа у нас есть комнаты.
І тепер, напевно, розповім про ціни та типи кімнат. Найвигідніший, найбюджетніший варіант – поселення в кімнаті, яку ми називаємо трипл.
В общем, самый такой доступный бюджетный вариант – это поселиться в комнате, мы их называем трипл.
Трипл – це три кімнати, кожна з яких для проживання однієї людини.
Трипл – это три комнаты, для каждая из трех комнат для проживания одного человека.
Виходить блок на трьох, і у вас буде спільна кухня та санвузол, оснащений душовою кабіною та туалетом. Але суть у тому, що в кожного з трьох мешканців буде своя окрема кімната, що зачиняється на ключ.
Получается бокс для троих, и у вас будет общая кухня и санузел, оснащенный душ, душевую кабину, туалет.
Тобто у вас є власний простір. Така кімната коштує тисячу вісімсот двадцять злотих на місяць.
Но суть заключается в том, что у каждого из этих трех жильцов, у каждого будет своя комната отдельная, закрываемая на ключ.
Другий варіант – це double. Він схожий на попередній, але там у вас лише один сусід.
И то есть одновременно есть свое собственное пространство.
Тобто ви заходите в блок і там дві одномісні кімнати для кожної людини.
Такая комната стоит тысяча восемьсот двадцать злотых в месяц.
У кожного своя двері і спільна інфраструктура, кухня та ванна кімната.
Второй вариант – это double, так званый, то есть похожий вариант на предыдущий, но там у тебя только один сосед. Получается, заходишь в блок и две отдельные комнаты для одного человека, у каждого своя дверь, и общая инфраструктура – это кухня и ванная комната. И последний вариант, третий, одна, индивидуальное помещение для одного человека, я их называю даже микрокавалерка.
І останній варіант, третій, це індивідуальна кімната для однієї людини. Я навіть називаю їх мікрокавалер.
Вот, и многие, кто приходит заселяться, удивляются, что это гораздо выглядит бюджетнее вообще в реальности оказывается, настолько такое пространство в номер по сравнению с тем, что когда по интернету посмотреть или как они себе это представляют.
Навіть багатше, ніж японський варіант, тому що в Японії люди живуть у квартирах по дев'ять квадратних метрів, а у нас шістнадцять, і до того ж кімната так оснащена, що це дуже зручно, і багато хто приходить заселятися та дивується, що виглядає вона набагато просторнішою.
Вот, так что все так запроектировано очень умно, что э, ощущал себя комфортно, безопасно, э, современно.
У реальності виявляється, наскільки широко і багато простору порівняно з тим, яким здавалося, коли вони дивилися в інтернеті на фото.
Так что приглашаем, ребята, приезжайте, милости просим, добро пожаловать.
Все спроєктовано дуже розумно, щоб кожен почувався спокійно, безпечно, сучасно.
Находимся мы в районе под названием Кроводжа в Кракове.
Тому запрошуємо, друзі, приїжджайте.
Это э, очень близко расположен к центру район, но в тот же момент не бегают <laughs> пьяные туристы, а просто реально очень красиво, много парков.
Ми знаходимося в районі, який називається Кроводжа у Кракові. Це район дуже близько до центру, але при цьому тут немає п'яних туристів, тут насправді дуже красиво, багато парків.
И самое главное то, что классный коммуникационный узел. Если вы э, должны добраться до своего университета, а у нас, представьте себе, живут жильцы из всех университетов Кракова, то каждый легким способом может оказаться у себя в университете.
І головне – чудовий транспортний вузол. Якщо вам потрібно добратися до університету, а у нас, уявіть, мешканці з усіх університетів Кракова, то кожен дуже легко може дістатися свого В Н З. По-перше, тут поруч багато трамвайних та автобусних ліній.
Во-первых, э, здесь очень много вокруг трамвайных линий, автобусных линий. Рядом с нами находится остановка э, Краков Вобзув, можете на карте проверить.
Поруч із нами зупинка Краков Вобзу, можете перевірити на карті. Це щось на зразок метро, швидкісний трамвай або приміський поїзд.
Это что-то типа метро, скоростной трамвай, можно сказать, скоростной поезд пригородный.
І лише одну зупинку, приблизно три хвилини, вам потрібно їхати, щоб опинитися на центральному вокзалі Краков-Глувне.
И только одну остановку вам нужно в течение трех минут ехать, чтобы оказаться в центральном вокзале Краков-Глувный.
Тому дуже зручно і для навчання, і для тих, хто підробляє, і для туристів, що відвідують Краків, розташування чудове.
Так что очень удобно и для учебы, и кто-то подрабатывает, или для туристов, кто посещает Краков.
Щодо цін, хотіла ще додати, що сума, про яку я вам сказала, включає усі платежі.
Так что расположение очень классное. А, насчет тоже цен хотела еще добавить, что в принципе вот эта сумма, о которой я вам сказала, она включает в себя все оплаты.
У нас немає жодних додаткових рахунків, все прозоро, ви знаєте, скільки сплачуєте щомісяця. У вартість вже входить опалення, вода, електроенергія, тренажерний зал, інтернет, сміття.
А у нас нет никаких дополнительных счетов, все прозрачно, вы видите каждый месяц, сколько вы будете оплачивать. Э, в стоимость включено уже отопление, вода, электричество, э, тренажерный зал, интернет, мусор.
Єдиною додатковою витратою є користування пральною машиною. Все це обладнання знаходиться у підвальному приміщенні. Вартість одного циклу прання десять злотих, а якщо вам потрібна сушка, то швидко висушити речі – це вісім злотих.
Э, единственный дополнительный расход, который будет у вас возникать, это стиральная, пользоваться стиральной машиной. Все это оборудование у нас стоит в подвальном помещении. Стоимость одного цикла постирать одежду стоит десять злотых, а если вам нужна сушка, то есть ускоренный вариант быстро просушиться, то восемь злотых. И еще немаловажный э, позитивный такой плюс, который хотела бы упомянуть, это то, что у нас здание полностью находится под мониторингом, оснащено э, наблюдением камерным.
Ще один приємний плюс, який хотіла б згадати, це те, що будівля повністю під відеоспостереженням, обладнана камерами, і після того, як рецепція закінчує свою роботу, завжди приходять охоронці. Для батьків це важлива інформація, молодь перебуває у безпеці.
И э, после того, как офисный ресепшн заканчивает свою работу, всегда приходят охранники.
Не просто камери стоять і ніхто не знає, що відбувається, а є охорона, яка стежить за моніторами, робить регулярні обходи, перевіряє, щоб не було якихось надзвичайних ситуацій, пожеж, проблем.
То есть и для родителей это важная информация, то, что молодежь в безопасности находится, что не просто камеры стоят и никто не знает, что происходит в здании, а все-таки есть тоже охранники, которые э, наблюдают за мониторингом, делают регулярный обход, проверяют, чтобы не было каких-то эксцессов, пожаров и всяких ненужных ситуаций.
Мешканці отримують від нас ключ електронний. Це маленька пластикова картка, вона закодована з доступом до вашої зони проживання, вхід до будівлі, доступ до вашого поверху і до спільних зон.
Э, жильцы получают от нас ключ.
Це зроблено для вашої зручності.
Ключ в электронной форме, это маленькая такая карточка пластиковая.
У разі втрати картки її дуже легко відновити. І такий сучасний гаджет.
Она закодирована с доступом до пространства, которое, в котором вы будете проживать.
Приклав, раз-раз відчинилося. Приклав, раз-раз зачинилося.
В первую очередь это доступ к зданию, в последующем этаж, на котором ты проживаешь, и общие зоны, где будешь посещать.
Дуже комфортно.
Это все тоже сделано для того, чтобы было легко перемещаться. В случае потери, допустим,
Ну а це був приватний гуртожиток Zeitraum в Кракові, новий будинок, який тільки-но відкрився. Будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях, чи все вам сподобалось, чи хотіли би тут мешкати, а можливо хтось з вас вже в цьому навчальному році обрав цей гуртожиток і буде тут мешкати. Ну і звісно, підпишіться на наш канал, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, так ми зможемо знімати більше корисного контенту для вас. Ну і до швидкої наступної зустрічі! Всім па-па!